Додаткова допомога зовсім не платити за житлово-комунальні послуги окремим категоріям малозабезпечених львів'ян дозволяє програма муніципальних субсидій. Ця допомога призначена для осіб, які вже отримують державну допомогу. Вона покриває обов'язкову частку виплат, яку сім'ї зобов'язані здійснювати самостійно. Втім, претендувати на муніципальну субсидію можуть лише визначені мерією категорії мешканців, зокрема, це ветерани УПА, інваліди, діти-сироти.
Програма муніципальних субсидій діє у місті вже 9 років. Вона дозволяє не платити за комунальні послуги тим, хто вже отримує державну допомогу.
Залишається 10% обов'язкового платежу, який сім'я повинна вже сплатити за свій рахунок, тобто 10% вартості комунальних послуг. І, власне, муніципальна субсидія покриває тих 10%. Таким чином, сім'я, яка має право на державну і на муніципальну субсидію, повністю звільняється від оплати за житлово-комунальні послуги.
Право на муніципальні субсидії мають ветерани УПА, малолітні політв'язні, вдови політв'язнів і ветеранів УПА, діти-сироти, одинокі інваліди першої і другої групи загального захворювання, а також позору та сім'ї, у яких проживає двоє і більше неповносправних.
Якщо в тих сім'ях, де проживають такі категорії, разом з ними проживають, наприклад, працездатні особи, які не працюють, але здійснюють догляд за інвалідом, проживають діти повнолітні, які навчаються у вищих чи професійно-технічних закладах. І це якщо сім'я складається з пенсіонерів, які крім пенсії не отримують жодних інших доходів. Якщо є працездатні особи, які зареєстровані в центрі зайнятості, то такі особи також мають право на отримання муніципальної субсидії.
Зараз субсидію від міста отримують 790 осіб. З початку року їм відшкодували 943 тисячі гривень з бюджету Львова. Загалом у 2011-му на цей вид допомоги передбачили 1 600 000 гривень.